Важливо саме вміти в умовах війни змінюватися. І ви вмієте, от ви особисто змінюватися в умовах війни, тому що ви були снайперкою, так, а стали операторкою БПЛА. Чому ви змінили снайперську гвинтівку на літальний апарат?
Ну, помінялись, власне, реалії війни. Тоді ще можливо було на Запорізькому напрямку в тій бригаді воювати, власне, з гвинтівкою, з калашами було легше, тому що не було дронів. Можна було спокійно ходити і вдень, і вночі, і ввечері, і зранку. Можна було навіть і відосики в TikTok знімати спокійно. От часто мене за це хейтять, за те, що я щось знімала. Зараз, так як дронів дуже багато, ти не можеш навіть, по суті, вийти спокійно, тому що тебе засічуть. І, власне, тому я й поміняла, скажімо так, свій ВОЗ з снайперки на БПЛАшника, тому що війна помінялася, треба мінятися. Якщо я не можу вийти як снайпер, якщо я не ефективний як снайпер, я не дойду до позиції, чи я не вийду, чи я зроблю 2-3 постріли і на цьому кінець, це неефективний солдат. А якщо я можу, будучи оператором БПЛА, принести якісь важливі розвіддані, чи контролювати нашу піхоту, забезпечувати її безпеку постійно над нашими ж літати, контролювати, шукати ворога ж, шукати ворожі екіпажі БПЛА чи FPV. Це надзвичайно важливо. Це не потрібно робити вже руками і життям піхоти.